Вправа вісімсот тридцять вісім. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметри. Знайди його сторони, якщо перше завдання одна з них на три сантиметри більша за іншу. Друге зробимо пізніше. Ну що ж, як нам знайти тоді сторони прямокутника, якщо така є різниця в розмірах? Найпростіше такі завдання робити через рівняння. Найменшу величину давайте позначимо через х. Ну а тоді запишемо, чому буде дорівнювати інша сторона. Запишемо тоді так. Нехай тоді одна сторона, давайте я її позначу А, дорівнює х сантиметрів, а Б тоді дорівнює, сказано на три сантиметри більше, то буде х плюс три сантиметри. Ну що ж, добре. Ну а зараз пригадуємо, а що ж таке периметр? Пишемо, оскільки периметр P дорівнює два а в дужках А плюс Б, і пишемо, і P у нас дорівнює сорок два сантиметри, то маємо рівняння. Ну що ж, пишемо тоді два, що множиться. Замість А ми пишемо х, додати, замість Б ми пишемо х плюс три. І це дорівнює тоді в сумі має дорівнювати сорок два. Ну що ж, давайте спочатку то, що в дужках, спростимо. Пишемо тоді два помножити, а в дужках х плюс х це буде два х, додати три, і це дорівнює сорок два. Чудово. Тепер, як знайти оце, що в дужках? Треба добуток тоді поділити на відомий множник, бо це у нас множення тут. То ми пишемо два х плюс три, це наш невідомий множник. Треба добуток або сорок два поділити на відомий множник на два. То ми пишемо два х плюс три, це дорівнює сорок два поділити на два, це буде двадцять один. Ну що ж, тепер пишемо, як знайти два х. Треба від суми від двадцять один відняти відомий доданок три. То ми пишемо, що два х тоді дорівнює двадцять один мінус три, це буде вісімнадцять. Добре. Ну що ж, щоб було більше місця, я тут продовжу, то ми тоді пишемо, що як знайти тоді х, х тоді дорівнює, треба добуток вісімнадцять поділити на відомий множник на два. То ми пишемо, що х тоді дорівнює дев'ять. Добре. Тобто ми кажемо, що тоді А у нас дорівнює дев'ять сантиметрів, а Б буде дорівнювати на три сантиметри більше. Пишемо. Отже, тоді одна сторона, пишемо дев'ять сантиметрів, а інша, ну, треба тоді до дев'яти додати три, пишемо дев'ять плюс три, і це буде дорівнювати дванадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Отже, знайти його сторони, якщо одна з них, з цих сторін, у два рази більша за іншу. Тоді зручно та, яка менша, позначити через х. Нехай це буде сторона B. Пишемо тоді нехай. Пишемо B, тоді дорівнює х, так? B дорівнює х, тоді у нас А буде в два рази більше, пишемо А буде дорівнювати два ікс. Чудово. Ну, а тепер згадуємо, що у нас є периметр, як ми його обчислюємо. Пишемо оскільки, оскільки, пишемо периметр P у нас у прямокутнику визначається як два А плюс Б. І наш периметр P дорівнює сорок два сантиметри, то маємо рівняння. То маємо рівняння. Ну що ж, яке у нас буде рівняння? Знову ми пишемо тоді два, що множиться. Замість сторони А ми тоді пишемо два ікс. Додати. Замість сторони Б ми пишемо х. І все це має дорівнювати сорок два. сорок два сантиметри, добре? Так, є. Знов таки, спочатку давайте спростимо те, що в нас у дужках. Що таке х? Це одиничка, що множиться на х. Тоді винесемо х за дужки, то у нас буде два помножити. А у дужках у нас буде, якщо ми х винесемо, то у нас у дужках буде два плюс один. І це дорівнює сорок два.
Є. Ну що ж, тепер пишемо два помножити на х і помножити два плюс один це три. І це дорівнює сорок два. Ну що ж, тоді пишемо це два помножити на х помножити на три. Це можна спочатку два на три помножити, а потім помножити на х, і це дорівнює сорок два. Чудово. Ну що ж, тепер нам треба знайти, чому ж дорівнює х. два помножити на три це буде шість. То ми пишемо, що шість помножити на х це дорівнює сорок два. Як тепер знайти невідомий множник? То, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Давайте я тут продовжу, щоб було більше місця. То ми пишемо, що х у нас дорівнює, добуток це сорок два, треба поділити на відомий множник на шість. То ми пишемо, що х тоді дорівнює сорок два поділити на шість, це буде сім. Так, є. Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, що х у нас дорівнює сім, мова йде про сантиметри, то одна сторона у нас тоді b буде дорівнювати сім сантиметрів, а інша тоді в два рази більше. Записуємо тоді. Отже, отже, одна сторона, одна сторона, тоді пишемо два ікс або два помножити на сім, і це дорівнює чотирнадцять, пишемо в дужках сантиметрів. А інша, інша у нас просто х, то ми пишемо тоді просто сім сантиметрів. Є. Ну що ж, ми дізнались всі довжини обидвох сторін. Ну і тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, в першому завданні які у нас сторони? Це дев'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Пишемо дев'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. В другому завданні сторони у нас чотирнадцять сантиметрів і сім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника, яке ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.